Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі зимова рогова пасіка. Врешті і в нас випав сніг, як і в людей. Вулики зверху білі, і по снігу видно, що тут уже синички пробували щось робити. Але прибігли коти, і синички благополучно рейтирувалися. Заводьте на пасіці котів. Для цього їх підгодовуйте. Ви бачите, в мене під вуликами є що їм їсти. Подивимося, як в системах різних вуликів зимують бджоли. Опять, бачите, синички зверху, но благополучно втікли. Вулик бджоляр. Так, кіт, подивимося, да? Вулики бджоляр, бджоли глибоко внизу. Зимують нормально. Подивимося, як зимують бджоли у вулику Бістар. Це мені теж цікаво. Це перша зимовка у вуликах цієї фірми. Зимують глибоко внизу. Ви бачите, дуже сильна сім'я. Зимівля нормальна. Цікаво мені, як зимують у вулику Саммер. Дешевий бюджетний вулик, саморобний, із піностиролу твердого Саммер, дерев'яне дно і дерев'яна криша. Що ж у нас тут робиться? Зимують глибоко внизу, зимівля нормально. Тобто вулик теплий. Як зимують у вулику Апіс, теж перший рік у мене. Дивимося. Зверху, на жаль, є бджоли, але їх тільки дві штуки. Інші всі глибоко внизу. Вулики Апіс зимують нормально. Закриємо, бо зверху вже сипеться сніг. Вулик Біхаус. Вулик Біхаус. Глянемо до нього.
Зимують глибоко внизу. Отже, в більшості вуликів все нормально. Бджолярові, Біхаус, Лисонь. Що у нас в Лисоні? Зараз глянемо. В Лисоні слабачок, але зимує нормально, трошки волога. Трохи є вологи ось. Але не критично. Бджоли глибоко внизу. В Лисоні завжди більш-менш зимують нормально. Подивимося далі. Вулик Біхаус. Є трошки вологи з краю, але бджоли глибоко внизу. В Біхаусі зимують нормально. Перший рік зимує сім'я вулику Апікс. Глянемо. Хоч синички, бачу, тривожили, але що там робиться? Сім'я більш-менш сильна, як для карніки. Ні вологи нема, бджоли глибоко внизу. В Апіксі прекрасна зимівля. Те, що в Апіксі прекрасна зимівля, я чув не від одного пасічника. І воно дійсно підтверджується. Вулик Апікс дуже теплий і дуже нормальний. Глянемо зимівлю вулику Хімекселен. Перевірений ветеран. Просто зараз з вами переконаємося. Тут зимує велика сім'я. І дивимося, що тут трохи не все благополучно. Бджоли збилися. Бджоли збилися в центрі. І непонятно, чи є вони на крайніх рамках. Буде. От тепер ми подивимося, що тут робиться. Вулик фірми Пінофлот. Теж ветеран, такий самий, як і Хімекселен. Самі перші наші поліуретанові вулики. Велика сім'я, але те щось не те. Бджоли збилися в клуб, крайні рамки покинуті і бджоли зверху. Що це таке? В чому причина, що бджоли іноді зверху? Версії різні. Одні говорять, що кліщ безпокоїть сім'ю. Інші кажуть, що, можливо, є трохи розплоду. Як би там не було, щось треба з цим робити. Но зараз лізти вулик не випадає. Отже, як ви бачите, є трохи проблеми в вуликах, де бджоли зверху. А так, сім'ї зимують більш-менш нормально.
Зокрема, можу сказати, що в цих вуликах піноплексах це самі теплі вулики. Тут я навіть не дивлюсь, хоча, можливо, зараз з вами подивимося, тому що тут завжди все нормально. От подивимося слабачок у піноплексі. Теплий вулик, слабачок тут завжди перезимує. Бджоли знизу. Ні конденсату, нічого нема. А тут зимує в мене одна рамка для експерименту. В піноплексі перезимує і одна рамка. Ось зараз подивимося. Як ви бачите, одна рамка бджоли. Дві рамки і між ними вуличка. Вуличка бджоли. Я думаю, що вони нормально перезимують. Вони знизу розтяглись до половини рамки. Хотілося ще поговорити про сніг на льотках. Не раз доводилося бачити, як його активно щищають. Насправді, сніг на льотках можна в піновуликах не щищати. Справа в тому, що сніг пухнастий, він пропускає повітря, він заважає синичкам, заважає поривам вітру, сквознякам і сам розтане. Піновулики мають малу теплопровідність і вони не змокріють. Але коли на дереві цей сніг, можливо, треба й щищати, тому що дерево боїться вологи. Сніг на піновуликах – це добре. І задування не буде, і синичкам заважає, і через них можна спокійно дихати. І розтане, піновулики не змокріють. Зовсім інша справа, коли сніг на дереві. Ось тут у нас дерев'яне дно. І тут ми, напевне, щистимо цей сніжок із цього дерева, з прильотки, яка дерев'яна. Все-таки хай лучше вона не мокріє. Дерево і піновулики дуже велика різниця. Ми повинні розуміти, що дерево уступає сьогодні по теплопровідності і по всіх показниках. У піновуликах і зимівля тепла, і влітку вони не нагріваються, і не мокріють від цього снігу. Зовсім інша справа у дереві. Треба, напевне, буде заміняти дно теж на піну. Тоді не буде таких проблем. Ось така ситуація на зимовій роговій пасіці.
В основному бджоли зимують нормально. Коти бігають, гонять синичок. Є, звичайно, проблема в деяких сім'ях, що бджоли зверху. Чому, ми ще повинні вияснити. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Далі ще буде багато цікавих відео із серії «Зима і бджоли».
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.